Логотипи. Запитання 1. Назву якої країни ми приховали на цьому логотипі? Відповідь – Австралія, контур якої можна побачити між ногою, рукою і дубцею. Запитання 2. Один із дизайнерів започаткував рубрику «Логотипи. Вид зверху». Логотип якої компанії перед вами? Відповідь – Burger King. Запитання 3. На цьому зображенні ми приховали одну літеру. Яку саме? Відповідь – N. Запитання 4. Бразильський дизайнер Мілтон Омена створив цей логотип для людини, що народилася у 1840 році в Парижі. Назвіть цю людину. Відповідь – Клод Моне. Це місток у його садибі, який він малював на багатьох своїх картинах. Запитання 5. Гольф-клуб із цим логотипом має назву «Він». Яку цифру ми найчастіше асоціюємо з ними? Відповідь – 300. Звісно, що йдеться про спартанців, а не трактористів. Запитання 6. На початку 80-х Пол Ренд, творець офіційного логотипу цієї компанії, запропонував ще один із варіантів, у якому замінив перші дві літери цими зображеннями. Про яку компанію йдеться? Відповідь – IBM. I як око, B як бджола англійською. Запитання 7. Amazon був змушений змінити блакитний елемент у іконці свого фірмового додатку через те, що попередній був схожий на них. Кацапи нещодавно побачили їх на київському муралі з голлівудським актором. Назвіть їх.
Відповідь: вуса Гітлера. Запитання 8. В логотипі компанії Coca-Cola є доволі специфічне перехрещення та поєднання кольорів. В якій країні це випадкове співпадіння компанія використала для реклами? Відповідь. Лінія, яка йде від літери О, утворює хрест в кольорах прапору Данії. Дякую за увагу, ставте лайки, лишайте коментарі та підписуйтесь на наш YouTube, Telegram та Instagram. Грайте в ГлуздоГерць та прокачуйте мізки.